Обидва музиканти привезли із Кіровограду перші місця. Кажуть, що сподівалися і на гран-прі, однак цього разу поки не вдалося. Хлопчаки впевнені, що надалі докладатимуть більше зусиль, аби стати кращими серед цимбалістів України.
Суперники були достойні. Перемога для мене дуже важлива. Це для мене все. Ну, ця пісня мені найбільш до душі, вона мені найкраще подобається. Тут є таке те місце піцикато, воно мені дуже припадає до душі.
Мені сподобалось у конкурсі. Ну, я думав, що буде вище, буде гран-прі, але трохи були хвилювання і дали перше місце. Думаю, що може трошки повільніші темпи були.
Микола Михайлюк викладає у Печеніжинській школі мистецтв. Має 14 учнів. Каже, що до кожного треба мати власний підхід. Тоді і можна буде добиватися відповідних результатів. А от Микола Ковцуняк – директор Турківської школи мистецтв. Окрім того, що вчить грати Андрія, він ще й і його батько. Обидва педагоги кажуть, що задоволені виступом своїх дітей.
Того року на обласному конкурсі виконавської майстерності мій син Андрійко, учень 5 класу, здобув перше місце. Я вирішив поїхати на всеукраїнський конкурс. Мене просто агітував викладач музичного училища Василь Ровенко, каже: "Микола", ми з ним однокурсники, каже, "повези малого, повези малого, повези малого". І я зважився на... і поїхали.
Їхали з тим, щоб досягнути якнайвищого рівня, ну, достойно виступили, ну, хвилювання все ж таки, якби не було. Ну, і будемо старатися не тільки їх, що їхали в місто Кіровоград, але і інші конкурси, і учасників так само багато дуже цікавого.
Тепер викладачі ще більше приділятимуть уваги своїм вихованцям, адже попереду не один конкурс. Та, як стверджують педагоги, якби не підтримка з боку навчальних закладів та меценатів, то й участі у різноманітних конкурсах не було б.
Я хочу особливо це відзначити і подякувати в першу чергу Петру Васильовичу Книшуку, депутату обласної ради, і так само подякувати пану Мирославу Червінському з Турки, які це наші меценати. Без їхньої фінансової допомоги нам би ця поїздка, може, та таке не то, що може, таке точно було вже не вдалася.
Насамперед, це було колективна за підтримки нашого керівника, директора школи Печеніжинської Маївської Марії Михайлівної, також батьків, які стали основними спонсорами і підтримкою, і щоб Вася, так як і він, зміг поїхати і нам допомогти в поїздці.
А юні музиканти вже відтепер складають плани на майбутнє. Обов'язково хочуть перемогти у цьому конкурсі і стати ще кращими на інших. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».